Як атошник. Хочу вам пояснити, атошник – це оскорбительне слово, тому що ні для кого для нас не секрет, із хлопців, які тут присутні, що в Україні відбувається війна. Я не знаю, якими міркуваннями керуються хлопці, які тут щось вимагають, але для мене і моїх побратимів бойових зрозуміло все. На Донбасі відбувається збройне протистояння. З людьми невідомо, хто вони для Заходу. З чотирнадцятого року розпочалася збройна агресія Російської Федерації проти України. Я не великий економіст і не геополітик, але я знаю, що Україна знаходиться в дуже тяжкому становищі і затиснута в лещата міжнародної політики. Перед нами ставляться умови, які ми повинні виконувати для того, щоб у наших батьків були пенсії, для того, щоб ми, хлопці у формі, отримали пільги, які ми маємо, для того, щоб наші жінки з нашими дітьми малолітніми отримували старі гарантії в грошовому еквіваленті. Я коли прийшов на дембель, я зняв камуфляж, висить там на дембелі з нагородами. Але я з великим сумом спостерігаю, що хлопці в формі раз по раз приходять на сесію обласної міської ради і відпрацьовують політичні замовлення. Дирижують, диригують цими подіями такі самі люди в формі, які на фронті були день-два, а деякі пройшли міську та обласну раду і зараз пихатим виглядом граються в політику. Тож давайте будемо відвертими і визнаємо цю ганьбу. Це перше. А по-друге, озирнемося навколо і будемо мислити категоріями доцільності. Що наші дії принесуть цій державі? Ми говоримо, що гірше вже нікуди. Повірте, є куди. І ви це бачили на тій території, де ведуться активні бойові дії. Коли звичайні люди втратили дах над головою своїх родичів, а ми своїх побратимів на тій землі поклали. Ми хочемо цю війну привести в наш дім, на Сумщину, тридцять кілометрів до Росії. Чи ми хочемо, щоб пекло війни розгорілося по всій території нашої держави? Так, ця влада, вона не ідеальна. А подекуди вона навіть ворожа до нас. Але іншої ми не маємо. Отаманщина приведе до краху України. Коли ми будемо в повній ізоляції від зовнішнього світу і прийдуть миротворці в блакитних касках з триколорами вище шеврону на плечі. Ми цього хочемо?
Ми будемо гратися в політику, так давайте будемо чесними. Одягнемо краватки і костюми і будемо політиками, а не клоунами ряженими. Тише, тише, хлопці. Якщо когось образив, я поясню свою позицію. Хлопці,
Шановні, не оскорбляйте друг друга. То, що каже Микола, тут дуже багато правди. Економіка,
ви говорили багато, хлопці, дозвольте договорити два слова.
економіку треба
Ви можете на мене ображатися, але оцінку мені можуть давати лише мої побратими.
сохранити нашій країні.
Оцінки, оцінювати хлопців по камуфляжу я не збираюся. Я хочу вам нагадати, що на Донбасі, як і у Львові і на Сумщині, живуть такі самі українці, як і ми. І я не дозволю жодному політику зіштовхувати лбами українців. Майте гідність і озирніться навколо. Дякую за увагу.
Все, дякую. Так, шановні. Так, шановні депутати, обговорення проекту рішення закінчено. Вам розданий проект рішення цього питання. Є одна зміна. Пропоную проголосувати за, за, за основу. Голосуємо. За основу. Ну, Биркун же ж вносив. За основу. За сорок шість рішення прийнято. Слухайте, заспокойтесь. Заспокойтесь. Так, зміну давайте. Зміну Беркуна. Так, включайте, зміна Беркуна. За чотирнадцять. Рішення не прийнято. Значить, давайте, шановні депутати, це рішення приймемо в цілому. Прошу голосувати.